Отож, здоровенькі були, любі ретро-українці та ретро-українки. Ви знаходитесь на каналі retroUA та з вами, як завжди, я, Стас. Народ. Ну ви бачите, та? Я вже відкрив коробку. Річ в тім, що я рукодуб. Люди, які ходять до мене на трансляції, ну, просто завжди вражені моєю майстерністю грати в іграшки. Я, от, наприклад, вчора Syphon Filter перший, ми 55 хвилин вбивали гелікоптер. Ми 55 хвилин вбивали гелікоптер, вбили його, і це прекрасно, ми його знищили. І, коротше кажучи, чергова посилка, все було добре. Я знімав розпакування, і в якийсь момент я поклав геймпад біля мишки. Ну, ой, який геймпад? Що я кажу? Щось, коротше, якийсь аксесуар, тут пише ігрові аксесуари. Я поклав біля мишки. І відбулося страшне. Геймпад натис на мишку, і я продовжив розпакування і закінчив, ну, провів його повністю, а потім дивлюсь, а в мене нічого не записується. Тому я час від часу отак буду туди подивлюватись на синю кнопочку, чи ми <laughs> щось пишемо, чи не пишемо. А я просто пекельно злий був. І народ, і от ви подивіться на цю коробку, так? В мене не вийшло так упакувати, як тут було упаковано. Я думав, ну, я насправді, чесно, доволі людина, але в цей випадок думаю, блін, так, щоб не засмучувати людину, яка це відправила, Вадим Vkrayst, привіт. Думаю, я це все упакую, заклею акуратно, але це просто, я не вмію так працювати з простором. Тут полотні, ну, це бездонна коробка, тут стільки щастя всередині. Коротше кажучи, днями до мене звернувся Вадим Vkrayst. Вадиме, привіт. І вибачай, що так сталося. Сподіваюсь, що ти з розумінням поставишся. І Вадим мені в телеграмі пише, я тут хочу тобі трішки це, посилочку невеличку відправити. І ще Вадим каже, що вибачай за коробку, типу, ну, вона це не дуже. Я не знаю, мені здається, все чудово. А я кажу, в нас же контент взагалі не про коробки, а про вміст, про те, що у коробці. І народ, те, що в коробці, це просто щось неймовірне. Отже, давайте. Вадим написав мені листа, давайте я його зачитаю, я поглядаю, синя кнопка запис іде. Просто я... Так, отже, привіт, Ретростас. Привіт. Вирішив тобі підігнати кілька геймпадів та каріків. Щодо геймпадів, вони всі повинні підійти для ПК, можливо, тобі їх юзати буде комфортніше на емулях, ніж той, що в тебе є. Той, що в мене є, Десь він, коротше кажучи, відсутній. Ви його на трансляції, якщо приходите, поки там оце от завантажується стрім, напис іде, то я все перевіряю, чи там все записує. Поки завантажується стрім, оця от заставка, там висить геймпад. Це Esperanza EG102 і якась там модифікація. Коротше кажучи, це навіть не найдешевший геймпад від цієї контори, але він просто... Він найжахливий з-поміж усіх, що я брав. От просто, хоча, до речі, Esperanza, ну, мене більш-менш вони задовільняли, хоча вони виходили з ладу частенько в мене, але, ну, поки він працює, то, в принципі, ок, можна користуватися. То от оцей от Esperanza зелений, це просто найгірше, що в них є, хоча він коштує вдвічі дорожче за стартовий базовий, яким я звик користуватися. І на останній трансляції спільній з Іваном Козаком, хто не дивився, подивіться обов'язково. Я там граю на клавіатурі, і, коротше, і вона ще й постійно там в мене, знаєте, є така, от я сижу буквально в мертвій зоні. Комп'ютер поруч, але вона по блютусу часом її там на сантиметр в якийсь бік повернеш, і зв'язок втрачається. То я думаю, що дійсно геймпади це непогана ідея. І народ, поїхали. Поїхали. На жаль, все вже відкрито, все вже сталося. Але ви подивіться, що мені прислав Вадим. Ось така от штука. В форматі PlayStation. І що я одразу можу сказати, що це не так, як на Есперанзі. Там, ну, тут все настільки кайфово щолкає, знаєте, от натискається, протискається, що не може не нарадуватись цьому. Так от, геймпад, пише тут Вадим, геймпад, що для смартфона, напевно, що оптимально законектити по Bluetooth з допомогою клавіш Power плюс X квадрат. PS, хоч він і практично новий, але перевіриш, наскільки той геймпад заряджений. І геймпад, що косить під PlayStation, має USB-адаптер у відсіку для батарейок. Перевіряємо відсік для батарейок. Відчиняємо. До речі, батарейки ось вони. Зелені лежать. Дякую за батарейки. І дійсно Bluetooth адаптер. Видно, не видно. Трішки видно, але погано. Ось так буде краще. Bluetooth адаптер на місці. Народ, ну як так можна було? От що зі мною не так? Так, і я, до речі, кладу небезпечно близько до мишки, яка знову може натиснути і перервати мені все. Я прийняв через це мишку з області, де там кнопка в мене в OBS зупинити записування. Все, тепер продовжуємо. Так, для смартфонів, коротше кажучи, дістаю, показую вам, демонструю. Продовжуємо.
Імітувати unboxing. <laughs> Вадиме, вибач, будь ласка. Я такий, блін, засмучений був. Засмучений, злий і думаю, ну як так? Як так? Отже, але зараз я просто беру це до рук, і в мене настільки настрій підіймається. Ця штука просто нереальна в руках. Xbox в мене немає, народ. Ну, це формат Xbox. Але мені настільки подобається, ну, от розташування клавіш, ергономіка. Я дуже полюбляю геймпади від Xbox. Щоправда, ніколи в руках не тримав. У нас якісь типу копії для ПК продавались там в магазині на дисках, коли я працював. Я собі от такого типу собі якраз таки придбав, тільки в мене був білий. Цей чорний з... До речі, а де вони? А ось вони. Ось ще, що з ним в комплекті було, я щойно згадав. От такі от штуки можна, я так розумію, це настільки вони чіпляються, і можна їх замінити, щоб якось вони там до інтер'єру, до всього підійшли. Просто мега геніально. І що я хочу сказати, в руках просто неймовірно, якість пластмаси, все це, ну, я не знаю, це кайф. І будемо під'єднувати і гратися. І я ніби, знаєте, як я з одного боку і проти емуляторів, а з іншого боку є варіанти, коли без них не обійдешся. По-перше, прямі трансляції спільні з учасниками, такі як там Гармидер стрім, або просто когось запросити до себе в гості, як там буває час від часу тут на каналі. Треба гратися на геймпадах, і краще робити це на якісних дійсно речах, а не на тому, що в мене там лежало. І просто це просто 10 out of 10. Але, народ, це ще не все. Я не знаю, куди їх викладати. Давайте я буду, мабуть, ось тут вже. Ні. Ось він. Це просто все 10 з 10. І від PlayStation він такий абсолютно кайфовий. Так, давайте так, щоб я не зламав, бо я зараз можу. Я ж кажу, я рукодуб абсолютний. Так, все. Все. Прекрасно. Отже, тут PlayStation тип. Тут тип Xbox. Продовжую. Це не всі геймпади. Ви подивіться на це. Просто, просто неймовірно.
Я навіть не знав, що такі речі існують. І, до речі, в мене он Super Nintendo геймпад. От. А? Ну, типу, воно за розмірами, за відчуттями все таке саме. Єдине, що тут такий більш матовий пластмас, а тут такий глянець. Але ось тут також, типу, область така матова є. По кольорах, ну, народ, що вам пояснювати? Супер Маріо, Супер Маріо, наше все. Просто неймовірно. Оце, знаєте, спеціальний геймпад для того, щоб гратися, спільний стрім проводити з RetroNatti, щоб вона тепер вже в другій частині Чіпа і Дейла несла мене на руках, а я нічого не робив і тільки вхизувався. А який в мене класний геймпад. <laughs> О, неймовірно. Народ, шкода, що я намагаюся відтворити ці перші емоції. Сподіваюся, що в мене, ну, бо я пам'ятаю, що я говорив. Але, так, це просто неймовірно. Так. Отже, продовжуємо розкривати тему картриджів. Я там вже казав, мабуть, треба було пізніше це прочитати. От геймпад для смартфону. От настав його, що називається, момент істини. Ви подивіться, ну це, ви розумієте, я ж сказав, що я рукодуп, оце от я, типу, так упакував. Все було упаковано просто дуже зручно, дуже акуратно, але я ж кажу, що в мене руки так, руки з одного місця, записування йде прекрасно. Народ, ви подивіться, яка лялька. Mobile Controller. Mobile Phone Controller. Так, отже, дивимося, що тут таке. Так, в мене листок впав, нічого, я його зараз ще підніму. Ще підніму. Ось. Ось так от. Просто неймовірна штука. Я подивлювався в бік таких гаджетів, таких ігрових аксесуарів, але чесно вам скажу, давила жаба. Давила жаба. Але я розумію, що це дуже і дуже класна штука, тому що я часом хочу потренуватись перед стрімом, особливо, знаєте, іграшки, які дійсно хардкорні, і ти просто стрімом в стрім намагаєшся їх пройти, і в тебе нічого не виходить, як там, наприклад, Comix Zone той самий. Але в мене, ну, ця от ігрова область, і я, знаєте, стрім 4 години, а потім ще й перед стрімом знову сидіти в цьому кріслі і, ну, типу, хочеться, щоб якось розмежовувалось мій цей дозвілля і робота, так би мовити. То треба дійсно смартфон, туди емулятор, і десь собі ліг, і в будь-якому місці можеш собі гратися і насолоджуватись. Так ось, геймпад для смартфону, і народ, я навіть навчився робити ось так.
А? Ви подивіться, як воно блимає. Оплески, Вадиме, це просто неймовірно. Я ще раз нагадую, народ, ви подивіться на цю коробку. Це щось, ну, скільки в одну коробку можна вкласти? Просто, просто шалено. Вау. Дуже, дуже класні кольори. До речі, камера неправильно передає. Я от дивлюсь зараз в зображення, і воно не таке, вони трішки ядреніші. Оцей от такий більш бірюзовіший, а цей більш, я не знаю, як це характеризувати, червоніший. Ну, просто пересвіт іде від світла. Бачите, які в мене бліді руки стають. Отут так само, воно трішки, трішки по-іншому в природі виглядає. Просто абсолютно неймовірно і 100% попадання в точку. Якщо я раптом стану трішки краще гратися в іграшки, то це саме через цей геймпад, тому що я буду тренуватися поза етерами. Прекрасно. Нехай собі отак от блимає. Боюсь, що впаде. Боюсь, що впаде. Де його покласти, щоб він блимав? Ось тут. Видно, що блимає? Ось так видно. Во. Прекрасно. Так. Так. Так, це ще не все, народ. Якщо ви думали, що це все, це ще не все по геймпадам. Я навіть уявити собі не міг, що по геймпадам може бути стільки всього. Мені здається, що, Вадима, можливо, в тебе якийсь магазин з аксесуарів. Просто мені здається, або, ну, я сподіваюся, ти нікого не грабував. Це просто неймовірно. Кількість і якість всього. Ось такий от геймпад, RetroFlag. Як вам? А? Я просто не очікував. Перевіряю так, запис іде. RetroFlag Classic USB Gamepad. Дивимось, що ж себе являє класичний USB геймпад. Так. Ось. Момент істини. Подивіться на це. Дуже класно все. Я вже в руках тримав цього звіра. Дуже класно, кайфово все протискається. І найголовніше, що він, ну, форм-фактор візуально це Mega Drive, але можна ось. Тут не тільки формат mode справа, але ще зліва є. Тобто в нас є два бампери, тут 6 кнопок, тут дві кнопки. Тобто Sega, Super Nintendo, будь ласка, запускай будь-що, грайся і насолоджуйся. І за відчуттями, ну, це Можливо, це навіть краще, ніж те, що було в мене в дитинстві з клоном Мегадрайву, той, що мені мама подарувала. Дуже подібно, але от хрестовина, я відчуваю, що, мабуть, це краще. Кнопки дуже подібні за відчуття, але, блін, так кайфово. Фух. Просто, знаєте, от стріми з RetroNatti, а от, я не знаю, там стріми з Павлом там в Golden Axe поганяти. Просто прекрасно. Неймовірно, народ, я просто обмазуюсь геймпадами. Вадим, тобі величезна дяка. Неймовірно. Вадим Vkrayst просто зробив сьогодні мій день. Я сподіваюсь, Вадим сьогодні прийде на трансляцію, я йому ще якось там подякую. Бо просто, і, ну, це ж ще не все. Я кажу, коробка, місткість, просто неймовірна абсолютно. Так, давайте оцього дяфана дістанемо. Так, ладно, перш ніж його діставати, можливо, його в кінці дістану. Шоколадка ще для дружини. Я просто я зрозумів, що в мене не вийде це все упакувати, коли я побачив шоколадку, я її не можу упакувати. І ще якийсь геймпад також. Я розумію, що просто немає місця, тому що тут було якось так все складено ідеально. І думаю, так, треба казати правду, що я облажався. І ось шоколадка, написано «шоколадка для дружини». Все. Наталка буде щаслива. Народ, хай ваше життя буде солодким. Так, продовжуємо. Продовжуємо. Каріки. Народ, каріки, я просто мега щасливий. Настільки топовий вибір. Обидві іграшки, які... Я їх обожнюю. Я їх обожнюю. Так, дістаю просто в тому порядку, в якому я їх діставав. Doom Troopers. І найголовніше Genesis, тобто я її зможу на американський Genesis погратися. Ви подивіться на цю обкладинку. Я і досі пам'ятаю, як я в 98-му прийшов міняти картридж свій на базар, тому що в мене був один картридж, я його постійно обмінював. Я побачив Doom Troopers, і я такий: о, я хочу це, дайте мені це, я буду такими крутими дябчиками бігати і знищувати от таких от лихих монстрів. Просто неймовірно. Ну, я дуже люблю, народ, що ви це покращуєте мій інтер'єр. Знаєте, мабуть, треба все ж таки видумувати якусь поличку позаду себе, і щоб туди от виставляти ще картриджі. Ну, це ж просто витвір мистецтва. Ви подивіться на це. Come on. Всередині все також прекрасно. Doom Troopers для Genesis.
Вадим. От як люди так можуть вгадувати? Поясніть мені. Як? І Zero Tolerance. Так само обкладинка, яка ну просто це ж також витвір мистецтва. Дивишся і думаєш, я хочу з такої ружбайки постріляти. Народ, дитинство продовжується. Воно, мені здається, принаймні в мене воно, мабуть, ніколи не закінчиться. От поки вмієш таким речам радуватись, ти все ще дитина. Так. Просто неймовірно. Zero Tolerance. Як я люблю цю гру, і вбивай або вб'ють тобі. Kill or be killed. Знову ж таки, для Genesis. Я версію для Genesis взагалі не бачив. Тобто, якщо Doom Troopers мені звично от такі от бачити, Zero Tolerance, мені здається, постійно був без оцієї от червоної лінії, у нас в Рівному продавався. Мені здається, він продавався PAL регіону. А тут, я так розумію, NTSC, отже, воно запуститься в мене на Genesis, і я мега щасливий. Я мега щасливий. І от дурням щастить, скигліті отримаєте, і дитинство продовжується. Третій лозунг каналу. А зараз просто неймовірна штука. Якщо ви думаєте, що це все, зараз просто вишенка на торті, народ. Це неймовірно. Щодо каріків. Там далі іде речення, зараз я його прочитаю. Ось так от. І в нас триває запис, я дивлюсь, я контролюю. Forever Games 852 in 1, 852. Вибачайте, мій англійський. Тепер читаю, що це таке. Щодо каріків, той, що для Денді, має 852 гри. 405 плюс 447. Я його десь тижня два тому, мабуть, на Аліекспресі дивився і думав, і думав, то от, поки я думав, Вадим Vkrayst взяв і зробив. Так, для перемикання під меню потрібно натиснути кнопку Select. Тобто там два меню. На одному 405 іграшок, на іншому 447. Я так розумію, це якось пов'язано там з маперами і внутрішнім там начинням картриджу, що йому так краще. Це типу як один картридж і другий картридж, і от через Select між ними перемикаєшся, і там різні мапери спрацьовують і можуть різні іграшки запускати. Так, отже, карік має батарейку для сейвів.
Карік має батарейку для сейвів. У іграх, де це підтримується, типу Final Fantasy чи Zelda, можна зберігатись. Єдине, що якщо якусь конкретну гру, де є підтримка батарейки, ввімкнув, то бажано її продовжувати грати, бо якщо випадково включиш іншу гру з підтримкою батарейки, то сейви з попередньої гри зітруться. Я, в принципі, навіть так само поводжусь і на флеш-картриджу на Sega, от Light Crusader нещодавно проходили. Поки я його тащу, ні, і типу Shadowrun я так само проходив там, де можна зберігатись. Я переживаю, що в якийсь момент раз сейви можуть просто не відновитися назад. І дякую за попередження. І народ, хто приходив на минулорічну, кажу минулорічну, минулу трансляцію Денді ранкову, я грався вже. Я от докотився до того, я ж постійно казав, граємо тільки на оригінальному залізі, там на консолях. Коротше кажучи, просто через те, що в мене от до такого картриджу не було, я встановив RetroArch емулятор на PlayStation 3 і туди накатав ромів, і думаю, ну так, щоб рахувалось, типу, що я на консолі граю, то грався в PlayStation, не в PlayStation 3, проходив, намагався пройти Качині історії другу частину на PlayStation 3. Там в танці з бубнами було, щоб то все встановити, але встановилося, запустилося. Народ, тепер все ж таки повертаємось до консольки, яку мені підігнали RetroNatti. І будемо проходити далі. До речі, я буквально при тим, як записувати, розібрався, чому в мене фон такий жорсткий на цій консолі. Виявляється, там, якщо перемикач цього живлення Power on, Power off, якщо його тумблер оцей от не до кінця вмикаєш, то приставка фонить. А якщо вмикаєш до кінця, фонить, але на 15 дБ тихіше. І це вже комфортний такий фон. Тому народ, тема NES нарешті отримає нормальне повноцінне розкриття. Я настільки щасливий, але це іще не все. Я не знаю. Це ще не все. Я вже просто вставляю в Денді як основний картридж. Але оцей от я також, звісно, дуже добре пам'ятаю. Остапе, Остап Мрук, дуже дякую. Так, 500 в одному. І останнє, народ, те, що буде тепер позаду мене завжди. Дивитися на мене і питати, коли ж я пройду цю іграшку взаправду.
А? У мене було проходження Супер Маріо, яке мені не зарахували, тому що я там, знаєте, якщо А-старт натиснути, коли ти втрачаєш всі життя, ти починаєш з того самого світу. Там, наприклад, дійшов до восьмого світу, нажав А-старт після гейм-оверу і знов з восьмого світу починаєш. То я от таким чином затащив, але мені не зарахували, народ. Супер Маріо буде дивитися на мене і чекати, коли ж я нарешті пройду без читів та обманок. Ось так от ставлю його просто на Super Nintendo. Ось так. Це просто коробка нескінченності. Ну, все, вона, я вам просто показую, що вона все скінчилося. Я не думав, що в таку маленьку коробку, ви подивіться, просто масіпуська, можна стільки щастя упакувати. Можна упакувати ага, мега, ну, я не знаю, як так Вадим вгадав, але вгадав. Doom Troopers Zero Tolerance. Обожнюю ці іграшки. В нас просто вся бібліотека, я так розумію, для NES. Шоколадка для дружини. Раз контролер, щоб грати 8 біт. Два контролер, щоб грати 16 біт. Контролер, щоб я тренувався на смартфоні. Контролер, щоб я, коли мені хочеться відчуття, як на PlayStation, такий контролер. Коли мені треба відчуття, як на Xbox, сякий контролер. Як це все умістити в цю коробку? Просто я, ну, запис іде, прекрасно, прекрасно. Все. І так, з усіма девайсами, думаю, розберешся. Вже треба дочитати. Так от, бажаю пошвидше нам всім мирного неба та перемоги. Народ, це найголовніше. Бажаю тобі всяких гараздів. До кінця цього року назбирати десь тисяч так 10 підписників. Народ, вашими молитвами. Протисніть лайк, напишіть коментар. Допомагає. Кажуть, що допомагає. Так, ну і як каже Владлен Мураєв з каналу «Історія міфів», хай квітне український Ютуб. Народ, дуже дякую за підтримку і сподіваюся, що дійсно український Ютуб буде це, нова кров буде приходити, підписників у всіх буде ставати дедалі більше. В описі під відео я, як от на трансляціях я завжди додаю всякі різні канали, і в описі під цим відео ви також знайдете посилання на безліч каналів молодих, але перспективних. І, народ, підписуйтесь не тільки на мене, підписуйтесь на те, що от знизу. І так, Вадим Vkrayst просто це неймовірно. Це як так? Я Я маю щасливий. Я пішов тестити тепер картридж 8 біт. І ось так от, народ, на цій позитивній ноті найголовніше мирного неба та перемоги нам усім. І, народ, щоб це відбулося, підтримуємо Збройні Сили України, бережемо одне одного, і все буде гаразд, все буде Україна. Не падайте духом. Ви були на каналі retroUA, з вами був Стас і Вадиме, ще раз, просто як це все умістилося сюди? Як? Все, бувайте, бувайте, народ. Всім мирного неба і переможемо. Так, а тепер треба знайти мишку. Па.